А інтереси олігархів – це не інтереси українців. Це їхні бізнес-інтереси. І байдуже жили перед, е, е, жили українців, які є у владі, люди, які представляють наші. Очевидно. Очевидно, вона для всіх, окрім, мабуть, влади, яка вперто її називає анти найкращих, найбільш патріотичних хлопців. Підвищені тарифи і останню сорочку знімали заради того, щоб ви.
В проєкті прописані норми, якими повністю здається суверенітет України, якими повністю поплюжаться жертви російсько-української війни, пам'ять жертв. В разі прийняття цього закону ми матимемо легалізовані збройні формування, які зараз воюють на Сході проти української армії.